Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. Заняття з хокею планують запровадити у дитячо-юнацькій спортивній школі управління освіти Калуської міської ради. Про це повідомила двадцять шостого грудня під час засідання міськвиконкому начальник управління Любов Максимович. Загалом на засіданні розглянули понад двадцять питань порядку денного.
двадцять шостого грудня під час, вірогідно, останнього в році засідання виконавчого комітету міської ради першим розглядали питання про безкоштовне харчування учнів загальноосвітніх шкіл та гімназії у другому семестрі навчального року.
Пропонуємо збільшення вартості харчування для дітей з малозабезпечених сімей з шести гривень до семи гривень і для дітей-сиріт із семи п'ятдесят до восьми гривень. Діти, які, батьки яких перебувають у зоні АТО, у нас таких дітей п'ятдесят шість, двадцять дев'ять дітей буде харчуватися за рахунок бюджетних коштів, як учні перших-четвертих класів, і двадцять семеро дітей харчуються за рахунок благодійної організації «Іскра». Стосовно дітей внутрішньо переселених із східних областей, то у нас таких дітей є п'ятнадцять, десятеро дітей – це є учні перших-четвертих класів, будуть харчуватися за рахунок бюджетних коштів, і п'ятеро дітей ми вносимо пропозиції до рішення виконкому харчувати безкоштовно за рахунок бюджетних коштів.
Зростання вартості харчування школярів коштуватиме для міського бюджету додатково майже шістдесят тисяч гривень в рік. Також з нового року збільшиться вартість харчування у дошкільних навчальних закладах, зокрема для дітей віком від трьох до шести років із шістнадцяти до вісімнадцяти гривень. А для малюків віком від двох до трьох років вартість залишається незмінною – дванадцять гривень в день. При цьому норми харчування для усіх дошкільнят будуть витримані повністю, запевнила начальник управління освіти. Реакцією на звернення представників громадських організацій стало повідомлення Любові Максимович про плани управління освіти запровадити у дитячо-юнацькій спортивній школі заняття з хокею. У зв'язку із цим внесено зміни до фактичної мережі школи на другий семестр.
А саме, зменшити кількість груп для вільної боротьби і збільшити кількість груп для спортивних ігор. Це на дві групи. Зняти із вільної, дві групи зняти з вільної боротьби і додати до спортивних ігор. Це пов'язано з тим, що ми плануємо вести заняття із хокею. Є звернення відповідних служб, підписано і погоджено громадських організацій.
Повноцінне відділення хокею у спортшколі, ймовірно, запрацює з нового навчального року. Восьми мешканцям міста виділено одноразові грошові допомоги на загальну суму дві тисячі дев'ятсот дві гривні. Одноголосно члени виконкому вирішили надати згоду на реєстрацію статуту релігійної громади євангельських християн-баптистів «Нове життя». Свої богослужіння ця громада проводить в орендованому приміщенні Палацу культури «Юність». Дискусійним виявилося питання про передачу нежитлового приміщення на вулиці Литвина, шість А, яке знаходиться на балансі ЖЕО номер чотири. Вислухавши аргументи представників освіти міста та орендаря даного приміщення, члени виконкому більшістю голосів вирішили передати об'єкт на баланс управління освіти, оскільки він розташований на території шостої школи. тридцять першого грудня завершується термін тимчасового обмеження на продаж алкогольних, слабоалкогольних напоїв і пива на території Калуша у нічний час. У зв'язку із цим члени виконавчого комітету продовжили тимчасову заборону на період із другого січня до тридцять першого березня.
Калуські школярі відвідують з екскурсіями місцевий підрозділ внутрішніх військ. Уже незабаром старшокласники усіх загальноосвітніх навчальних закладів міста будуть проходити на базі цієї військової частини гурткові заняття в рамках навчального курсу «Захист вітчизни».
Російська збройна агресія проти нашої країни винесла на порядок денний, з-поміж іншого, і питання належного військово-патріотичного виховання молоді. Ні для кого не є секретом, що навчальний предмет «Захист вітчизни», який викладається у старших класах загальноосвітніх шкіл, ледь скидається на бліду подобу свого попередника ще із радянських часів – курсу початкової військової підготовки. І навіть ще в дев'яностих роках, поки існувала така-сяка матеріально-технічна база, старшокласники мали змогу отримувати більш ґрунтовні знання та навички. Сприяла цьому і наявність у Калуші військової частини.
Військова частина давно вже в нас то є. І взаємопраця з ними давно існувала. Якщо пригадуєте, ми колись залучали телебачення до військових зборів, яка відбувалася то в Грабівці, то на, на березі Лімниці. І ми завжди використовували тут їхні можливості технічні, в першу чергу, ну і кадрові, звичайно. Тобто десь показували нашим старшокласникам, як потрібно марширувати, як збирати зброю, розбирати. А потім це затихло, і то, в принципі, не тільки в Калуші, воно затихло десь в межах цілої держави, бо вважалося, що нам як такої армії не потрібно, у нас довкола брати і все добре. Життя, як бачите, показало, що все по-іншому. І зараз ми відроджуємо ті давнішні традиції е, зв'язку, особливо хлопців, які вже перед закінченням школи, а потім їх чекає вступ до Збройних сил України, то ми хочемо, щоб вони вже в школі мали певні ази військової справи.
Калуська міська рада спільно з управлінням освіти вирішили відновити дещо призабуту співпрацю з військовими, саме у напрямку роботи зі старшокласниками. Раду підтримало таку ініціативу і керівництво військової частини. Багато хто із бійців третьої патрульної роти В Ч дванадцять сорок один побував у зоні АТО, і вони готові ділитися своїм досвідом.
Я думаю, що це потрібно. Ми будемо з своєї сторони завжди надавати допомогу. Хто буде звертатись, завжди ми раді всіх бачити, ділитися своїми знаннями з тими, що з нами поділились, відповідно, те, що ми за наш, можна сказати, короткий час перебування на військовій службі самі навчилися, те, що ми побачили за от цей період проведення антитерористичної операції, тому що також е, неодноразово вже були е, на Сході і приймали участь в антитерористичній операції. Так що в будь-який момент з любими питаннями ми завжди раді бачити, ділитися, е, навчати школярів, людей, які будуть до нас звертатися.
Чи не найбільше зраділи нововведенню вчителі захисту вітчизни, адже одна справа розповідати учням теоретичні основи предмету, послуговуючись у кращому випадку макетами, плакатами і указкою, і зовсім інше, коли є змога побачити і навіть спробувати самому розібрати-зібрати легендарний А К.
Ціль, як ви бачите, це військово-патріотичне виховання учнів, як майбутніх захисників вітчизни. Екскурсія у нас, от ми прийшли, подивилися, як, як, яка в нас є зброя. Значить, діти от зараз підуть, подивляться на рукопашний бій, значить, подивляться побут солдатів, подивляться казарму, днювального роти. Значить, ми чули, що тут, що тут є службові собаки, от, що є техніка, автомобілі. Ну, от дітям цікаво от, таке, от таке мероприємство. І, ну, звичайно, дякуємо командиру роти Назару Петровичу за те, що організував нам таку екскурсію.
Прийде час, і частина цих старшокласників буде призвана до лав українського війська. Побачене під час екскурсії, засвоєне на уроках захисту вітчизни, зайвим, звичайно, не буде.
Заняття у нас проходять більше в теоретичній формі. Хочу сказати, що в зв'язку з мобілізацією цього року у нас збільшилась кількість е, уроків захисту вітчизни з одного, з однієї години на тиждень до двох годин на тиждень. Всі ми прекрасно розуміємо, яка ситуація зараз в Україні, тому дані такі заходи, вони є просто необхідними. Більше того, для молоді, яка також, якій також є небайдужа доля своєї країни. Сьогодні ми мали можливість побачити техніку рукопашного бою, яку продемонстрували солдати військової частини. Також побачили розкладання автомата Калашників і іншої види, інших видів зброї.
На таких екскурсіях побувають старшокласники усіх загальноосвітніх навчальних закладів міста. А з лютого, відповідно до складеного графіка, на базі військової частини відбуватимуться гурткові заняття та додаткові уроки в рамках навчального курсу «Захист вітчизни». Крім того, у планах міської влади відновлення матеріально-технічної бази та інфраструктури колишньої автошколи, що поблизу Копанок.
двадцять сьомого грудня у музейно-виставковому центрі Калуша презентували третю, завершальну частину проекту «Шевченко». У фокусі сучасне становище України і умови, які до цього спричинилися.
Проект «Шевченко» стартував на початку дві тисячі чотирнадцятого року із нагоди відзначення двохсотліття з дня народження Тараса Шевченка. Співробітник музейно-виставкового центру Артур Єфремов вирішив подати тему оригінально і стилізовано. Тому замість банальних заходів започаткував у місті проект «Шевченко», що складався загалом із трьох імпрез. Перша була побудована на відеоінсталяції, дві інші у формі перформансів. У суботу проект завершився третьою імпрезою.
Чи вдалося? Та вдалося, чому б ні? Якщо відбулося, значить вдалося. А суть цього третьої, суть третьої частини в тому, що, а, як я вже казав, завжди є причина і наслідок. Ми маємо завжди наслідки. В першій частині ми бачили чотирнадцятий рік, шістдесят перший і тисяча вісімсот чотирнадцятий. І, скажімо як, це вже показується, чому ми прийшли до... чому ми маємо таке в дві тисячі чотирнадцятому році. А Україна, вона завжди має свою історію. Якщо ми її забуваємо і починаємо її видозмінювати, або починаємо додавати штучні квіти і е, додавати там українськості, там, де цього не потрібно, історія має таку властивість повторюватися. Тому ми, тому я хотів показати наступну річ, що люди, ну, принаймні я для себе це зробив, що краще пам'ятати те, знати і пам'ятати те, що потрібно, а не створювати шаблони. І тут я також не грав нікого, я був ким я є, просто показав те, що я бачу, що до чого приводить.
Проект завершився саме на день народження Артура Єфремова. Автор проекту каже, збіг обставин та символіку просто доречно поєднав.
Просто це був вільний день, сьогодні в мене вихідний, і я пам'ятаю, що я обіцяв це в цьому році, і чому би не поєднати приємне з корисним? І, як сказати, <clears throat> чому саме в цей день, чому не вузьке коло? Я працюю для людей, і всі, хто мене знає, знають мене, і я завжди людям їх радий бачити, навіть на свій день народження. А чому б, навіщо повністю збиратися і так пити? Можна, це цікаво відсвяткувати, наприклад, перформансом.
Артур Єфремов обіцяє, подібні імпрези відбуватимуться у Калуші і надалі, адже такі форми доволі популярні не лише у молодіжному середовищі в Україні, але й у всій Європі. Тим паче серед калушан є чимало, хто підтримує і готовий долучитися до таких проектів.
Нещодавно в Палаці культури «Юність» відбувся заключний тур міжшкільного брейн-рингу, присвяченого двохсотріччю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. За звання кращих знавців творчості та життя Великого Кобзаря змагалися дві команди. Хто ж став переможцем, дізнавайтеся із наступного сюжету.
Протягом року тривав брейн-ринг, організований працівниками Палацу культури «Юність». За цей час в ньому взяли участь майже усі загальноосвітні заклади нашого міста. Кожної гри відбиралась краща команда. У фіналі мали зустрітись представники трьох шкіл. Та в останній момент одна із команд відмовилася, і за звання переможців змагалися учні двох шкіл – першої та четвертої. Це ті учасники, які показали найкращі знання, що стосуються творчості і життя Шевченка. Фінал брейн-рингу проходив, як завжди, у звичному форматі. Ведуча заходу Юлія Місюковська оголошувала конкурсні завдання, на які потрібно було якомога швидше відповісти. За правильністю відповідей слідкувало журі, відповідно ставило бали. Варто сказати, що команди, які зустрілися у фіналі, були досить підготовлені.
Дуже нам приємно, що ви виявили, наскільки високі пізнання в творчості, в життєвому шляху нашого пророка Тараса Шевченка, що час сплинув дуже швидко. Ми хвилювалися разом з вами, правильні відповіді, неправильні відповіді. Ми також хвилювалися, підтримали вас обох. Цікаво було за вами спостерігати. І ви нас вразили, чесно кажучи, результатом, тому що, тому що всього-навсього в одному балі різниця. В одному балі різниця. Але ви всі великі молодці. Ми просто, перш ніж я оголошу результати, хочу подякувати вам, що ви настільки серйозно і ґрунтовно підготувалися сьогодні.
Всього п'ять турів гри вистачило для того, щоб визначити переможця, тож перше почесне місце дісталось команді четвертої школи. Усі учасники брейн-рингу були відзначені солодкими подарунками від торгової марки «Бомбік», а переможці – пам'ятним сувеніром від управління культури, національностей та релігій Калуської міської ради.
Уже другий рік поспіль напередодні новорічно-різдвяних свят у Калуші відбувається міський конкурс вертепів. Цього разу його учасниками стали чотирнадцять колективів зі шкіл, палаців культури, Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді і музичної школи. Вікова категорія персонажів вертепного дійства була практично не обмежена, починаючи із семи років і завершуючи дорослими учасниками.
У складі журі були заступник міського голови Галина Романко, начальник управління культури Іванна Гринів, директор музичної школи Леся Мелимука, викладач коледжу культури і мистецтв Ірина Хемич та заступник голови товариства «Лемківщина» Марія Парило. Зала була практично заповнена. Вертеп – це своєрідна міні-вистава, складне дійство, над підготовкою якого треба довго працювати. Окрім ролей самих традиційних персонажів, важливі правильно підібрані костюми та декорації, які передають атмосферу таїнства різдвяної ночі.
Разом з давно відомими колядками звучали і нові, лунали новорічно-різдвяні привітання, наповнені найкращими і найщирішими побажаннями. Такі заходи не дають забути народні традиції та звичаї нашим дітям. Підготовка усіх колективів була на високому рівні, тож визначити кращих було складно, тим більше, що різниця у віці учасників теж була значною. Усім колективам за участь були вручені подяки та солодкі призи. Також вони виступлять з вертепним дійством дев'ятнадцятого січня на площі Героїв на закритті новорічно-різдвяного циклу «Зима іде, свята веде».
Вихідними у Палаці культури «Юність» презентували музичну виставу «Снігова королева» за участю вихованців студії східного танцю «Магія Сходу». Захід додав хорошого передноворічного настрою не тільки найменшим калушанам, але й дорослим відвідувачам. Тож організатори планують і надалі втілювати на сцені музичні казки.
Музична казка «Снігова королева», яку презентували напередодні новорічних свят, своєрідний звіт студії східного танцю «Магія Сходу», яка уже три роки діє у Палаці культури «Юність». Проте до постановки були залучені і вихованці цирку «Молодість», і юні актори із дитячого театру «Чарівник». Відомий із дитинства сюжет казки «Дівчинка Герда визволяє із крижаного полону товариша Акая» був інтерпретований доволі оригінально, адже акторська гра й акробатичні номери були поєднані із родзинкою заходу – виступами вихованців студії східного танцю «Магія Сходу». Однак яскраві танці, які прийшли із теплих східних країв, жодним чином не йшли у розріз із зимовим характером казки. У постановці були задіяні усі учасники студії «Магія Сходу», а це п'ятдесят сім дітей. До речі, саме на найменших був зроблений акцент у постановці, адже кількість учасників у студії постійно зростає. Наймолодшим танцівницям було п'ять років, найстаршим же тридцять п'ять. Це учасниці старшої групи студії східного танцю. Керівник студії «Магія Сходу» Тетяна Кузевич зазначила, що часу на підготовку вистави не було надто багато. Однак за допомогою заступника директора Палацу культури «Юність» Олени Мазур і, звичайно ж, самих учасників постановки, результатом були задоволені всі. Тож на травень планують створити повноцінний мюзикл, чим ще більше подивувати відвідувачів. Наприкінці ж вистави до учасників завітав Святий Миколай із дарунками.
А зараз до вашої уваги оголошення. Шановні калушани, першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року запрошуємо вас на віче «Він житиме, доки житиме Україна». З нагоди сто шостої річниці від дня народження головного провідника ОУН, Героя України Степана Бандери. Початок програми першого січня о десятій тридцять біля меморіальної дошки Степана Бандери, Управління культури, національностей та релігій Калуської міської ради. Ну і це була вся інформація на сьогодні. З вами у студії працювала Мар'яна Таманчук. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.